Рівняни приїхали до Кривого Рогу у статусі фаворита. "Верес" впевнено почуває себе всередині турнірної таблиці, а "Інгулець" перебуває серед аутсайдерів. Упродовж стартових 15 хвилин гості закрили "Інгулець" на його половині поля і завдали 5 поспіль ударів в бік воріт.
Важкий виїзд насправді, але дійсно сьогодні створили ми все-таки кілька хороших нагод. От якби була реалізація краще, я думаю, ми би сьогодні мали би 3 бали.
Згодом номінальні господарі дещо вирівняли гру, нав'язавши супернику боротьбу у центрі поля. А от "Верес" був змушений провести вимушену заміну. Гравець "Інгульця" жорстко влетів у ногу захиснику рівнян.
Була боротьба, стик був такий неприємний. Він зробили перше обстеження. Ясно, що там забій, але більше інформації вже будемо мати завтра.
Але свій момент "Інгулець" створив лише після перерви. Все розпочалося з кутового на лівому фланзі. Спершу Іван Лосенко з кількох метрів влучив у Руслана Степанюка на лінії воріт, а потім Роман Волохатий пробив над поперечиною. Через проблемне поле у "Вереса" нічого не вдавалося, а гравці отримували ушкодження.
Дійсно, сьогодні важкувате поле, і Шарай, і Дахновський, і Протасевич. Жалілися, плюс нас Годя чуть-чуть захворівши. Такі є невеличкі проблеми. У нас мало часу до гри з Поліссям, тому будемо зараз оперативно реагувати на це.
У ендшпілі матчу ще два супершанси знову не реалізували гравці команди Олега Шандрука. Спершу Руслан Степанюк ударом метрів з 10 не влучив у вільний кут воріт, а перед самим фінальним свистком не влучив у рамку Микола Гайдучик. Відтак "Верес" вдруге у сезоні грає в нічию з "Інгульцем". Ілля Томашевський, новини Рівного.